16 вересня набув чинності закон про заборону реклами тютюнових виробів. Таким чином, в Україні заборонили пропаганду цигарок на телебаченні, радіо і в друкованих ЗМІ, спонсорство і стимулювання продажу тютюнових виробів. Працівників рекламного бізнесу такі обмеження не лякають, бо знають, на місце забороненої реклами знайдеться той клієнт, який дозволений. А заборонені цигарки, передбачають піарники, сховають за прихованою рекламою.
В основному всі реклами тютюна і алкоголю продумуються великими рекламними агентствами, які знаходяться в мегаполісах, які комплексно обслуговують ті фірми, які являються виробниками тютюна. І так мені здається, що все рівно будуть і обходити, і якось придумувати якусь скользящу рекламу, яка буде намікати на те, що потрібно палити.
Антимонопольний закон, який передбачає вето на рекламу сигарет, міг би бути м'якшим, кажуть у захисті прав споживачів. Про те, що зроблено, те зроблено. На жаль, не всі пропозиції щодо захисту прав споживачів прийняли до уваги в документі, який нещодавно набув чинності в Україні.
В всьому цивілізованому світі заборона діє на куріння і розпивання спиртних напоїв у громадських місцях, тому і тим більше на рекламу. Інспекція захисту прав споживачів щодо цього подавала пропозиції. Ну, частково вони враховані в законі, ну, деякі були не враховані.
А що не врахували?
Я вже не пам'ятаю, що саме.
Очі не бачать, серце не болить, радо коментують прийняття закону медики та освітяни. Якщо нам не говоритимуть про цигарки, якщо не матимемо прикладів паління, поменшає і курців, кажуть лікарі, спираючись на досвід тих країн, у яких не перший рік діє заборона реклами тютюну.
Якщо дорослі не будуть курити і дитина цього не буде бачити, якщо не буде привабливої реклами, яку би дитина ярку, красочну бачила, не тільки, скажімо, друкована, але це може бути і в кінофільмах, і в роликах, і так далі. Якщо вона це бачити не буде, то потрохи-потрохи це зійде на нівець.
Ми зацікавлені в тому, щоб нашій виховній роботі в школі не заважала реклама, яка, на жаль, інколи раніше, надіюся, що тепер ця ситуація кардинально зміниться, впливала більше, ніж окремі виховні моменти в школі.
За тотальну заборону реклами цигарок і прогресивна молодь. Таке обмеження підтримують як ті, що курять, так і самі курці.
Молодіжні громадські організації підтримують цей закон та наступні, які зараз вступають в силу, активно підтримують. Навіть ті люди, які в організаціях палять, вони теж підтримують, тому що вони вважають, що це правильно для того, щоб і, власне, цей закон війшов в силу, і наступні, які вже на підході, війшли в силу і дійсно діяли, це треба робити зауваження. Треба Коли ти бачиш, що людина палить в місці, де заборонено, треба підійти і сказати, що тут курити не можна.
Починаючи з 16 грудня в Україні не можна буде курити. Закон, що забороняє паління в громадських місцях та обмежує площу місць для куріння в ресторанах до 10%, оприлюднили в пресі. Із 16 грудня він вступить у дію. Не можна буде курити у закритих приміщеннях закладів громадського харчування, у приміщеннях закладів культури, у приміщеннях закритих спортивних споруд, у ліфтах і таксофонах, в установах охорони здоров'я, у навчальних та освітньо-виховних закладах, на дитячих майданчиках, на спортивних майданчиках, стадіонах, у під'їздах житлових будинків, у підземних переходах, на зупинках громадського транспорту, у громадському транспорті.